Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги жіночий жилет. Це універсальний та практичний предмет гардеробу, який дарує тепло без об'єму. Жилет виготовлений з високоякісного качиного пуху, який забезпечує тепло, що робить його ідеальним для низьких температур. Дизайн без рукавів забезпечує максимальну свободу рухів, що робить його ідеальним для активного відпочинку на природі. Жилет надлегкий, тому його легко пакувати та подорожувати з ним. Даний жіночий жилет є обов'язковим атрибутом для всіх, хто шукає стильний та функціональний предмет гардеробу, який зігріє у холодні місяці.